Шановні студенти, викладачі та співробітники Національного аерокосмічного університету імені Жуковського Харківський авіаційний інститут. Зі сходженням нового дві тисячі двадцять четвертого року ми відчуваємо надію, а також неабияку відповідальність перед майбутніми поколіннями. Цей рік стає символом нових початків, впевненої праці та нових можливостей. Від імені адміністрації та всього колективу університету хочу висловити щиру вдячність за вашу працю та зусилля, які ви вкладаєте в розвиток нашого навчального закладу. Ви справжні герої, учасники особливого процесу формування майбутніх фахівців в авіаційній та космічній галузях. Минулий рік був сповнений викликів та перемог, і ви продемонстрували свою силу, витримку та талант. Саме завдяки вашому наполегливому ставленню до навчання та наукових досліджень наш університет зміцнив свої позиції серед провідних освітніх закладів країни. У новому році нас чекають нові виклики і можливості. Ми зрозуміли, що швидкі зміни технологій та глобальні виклики вимагають постійного розвитку та адаптації. Тому ми зобов'язані триматися разом, підтримувати один одного і працювати над тим, щоб наш університет залишався центром інновацій та передових технологій. Нехай новий двадцять четвертий рік стане роком нових досягнень і великих здобутків. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та натхнення у всіх ваших починаннях. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю, успіхом та взаєморозумінням. З Новим роком, дорогі студенти, викладачі та співробітники! Разом ми зробимо наш університет ще кращим і піднімемо його до нових висот. Слава Україні!